Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як шанси на виживання. Шанси на виживання людини не тільки на виживання, а на боротьбу. А для того, щоб боротися, потрібно вижити. Так от, які шанси у українського народу, щоб вижити і боротися? Дуже малі. Тому що виживають усі, а борються одиниці. Українське суспільство, на превеликий жаль, деградує, тому що правду говорять тільки одиниці, а основна маса просто покірно йде по течії, не розуміючи, що ця течія приводить до загибелі усіх. Хтось раніше, хто пізніше, але всі українці приречені. Вам довести мої слова про деградацію суспільства, а до цієї деградації нас же свідомо підвели, тому що деградоване суспільство, воно не розуміє, що його просто знищують. Будь ласка, у Вінниці відкрили нічний клуб у річницю повномасштабного вторгнення. Уявляєте? Є відео на Ютубі, є відео на Фейсбуці. Новий нічний клуб у Вінниці в річницю повномасштабного вторгнення. Повний молоді, молодь танцює, молодь вихиляється, молодь скаче. Власники не придумали нічого кращого, аніж зроб... аніж зробити відкриття у ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого. І після цього ви скажете, що Україна має шанс. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Дякую вам.